Хочеш заробляти $100 щодня? Думаєш, ChatGPT – це просто чат? Я покажу 5 способів, як він приносить $100 на день. Перший спосіб – тексти для бізнесу. Компанії платять за пости та за описи товарів. ChatGPT робить це за хвилини, а гроші твої. Летимо далі. Другий спосіб – продаж PDF і гайдів. Запитай у ChatGPT рецепти, бізнес-ідеї чи плани. Збережи у PDF і продавай на платформах Etsy або Gumroad. Ну що, рухаємося далі. Третій спосіб – фріланс. Upwork, Fiverr, Freelance Hunt. Бери замовлення, а виконання прискорюй із ChatGPT. Менше часу, більше грошей. Ну що, а у нас четвертий спосіб – YouTube і TikTok. Використовуй ChatGPT для сценаріїв і створюй відео повністю на AI. Це тренд, який зараз вибухає переглядами. А у нас п'ятий спосіб – онлайн-курси. Збирай знання в міні-курс і продавай початківцям. ChatGPT допоможе швидко створити структуру та контент. Ну що, підведемо підсумок: штучний інтелект – це гроші. Хочеш більше таких ідей? Я щодня ділюся новими порадами зі штучного інтелекту. Підписуйся прямо зараз.